Доброго дня, з вами помічник адвоката Керімова Гончарова Валерія, і сьогодні ми вам хотіли б розповісти про новий переможний кейс, вже судова справа про стягнення з військової частини коштів на користь військовослужбовця за час перебування на стаціонарному лікуванні загального захворювання. В попередніх відеороликах ми вам вже розповідали стосовно цієї справи, ми застосовували досудове урегулювання спору та намагалися все ж таки з військовою частиною знайти розуміння та все ж таки, щоб виплатили за час перебування на лікуванні додаткову винагороду у розмірі 30 тисяч гривень військовослужбовцю. Все ж таки результатів досудового урегулювання спору не надало, так як військова частина відмовилась виплачувати добровільно ці кошти, в результаті чого нами спільно з військовослужбовцем було прийнято рішення про звернення до суду, до Харківського окружного адміністративного суду з метою визнання протиправною бездіяльність військової частини стосовно ненарахування та невиплати відповідної додаткової винагороди та зобов'язання військової частини нарахувати та виплатити за час перебування на лікуванні військовослужбовця загального захворювання з розрахунку 30 тисяч щомісячно. А саме військовослужбовець з травня 2023 року по листопад 2023 року перебував на стаціонарному лікуванні загального захворювання. Це так в нього був діагноз туберкульоз, який отриманий ним під час захисту батьківщини. Саме під час захисту батьківщини це заключення ВЛК надало такий висновок про цей причинно-наслідковий зв'язок. На момент перебування його на лікуванні ще діяла попередня редакція закону, де все ще військовослужбовцям було положена виплата за час перебування на такому лікуванні, тобто загального захворювання, не поранення, пов'язаного із захистом батьківщини, а саме захворювання 30 тисяч щомісячно. Таким чином, суд прийшов до висновку, що все-таки бездіяльність військової частини протиправна, так як відповідно до пункту 1 постанови Кабінету міністрів від 28 лютого 2023 року номер 168, саме в редакції від 21.01.2023 року, вона передбачала умови отримання додаткової винагороди у розмірі 30 тисяч гривень. А саме, і тут йде перелік підстав, коли військовослужбовець на той момент, коли діяла постанова у тій редакції і коли військовослужбовець перебував саме на лікуванні, умови отримання такої додаткової грошової винагороди.
Серед таких це перша умова – період дії воєнного стану, друга умова – особа є військовослужбовцем ЗСУ. Тобто дві умови, у нас виконано ці дві умови, так як на той момент діяв період воєнного стану і військовослужбовець перебував у статусі військовослужбовця ЗСУ. І суд прийшов до висновку, що суд вважає обґрунтованим доводи позивача, що ці дві умови в даній справі виконані, так як на момент перебування на лікуванні військовослужбовець перебував у статусі військовослужбовця ЗСУ, та на момент перебування його на лікуванні в Україні введений воєнний стан та діяв увесь період перебування позивача на лікуванні. Таким чином, вимоги позивача про виплату йому додаткової винагороди у розмірі 30 тисяч гривень з розрахунку на місяць пропорційно дням перебування на стаціонарному лікуванні в період з 5 травня 2023 року по день звільнення з військової служби 12 листопада 2023 року є обґрунтованими, та позивач мав право на отримання цих коштів. І за результатами розгляду справи суд визнав протиправною бездіяльність військової частини щодо ненарахування та невиплати додаткової винагороди у розмірі 30 тисяч гривень за вказаний період і зобов'язав військову частину нарахувати та виплатити відповідну додаткову винагороду. Це в нас рішення від 1 травня 2024 року. Ми чекаємо місяць, щоб у військової частини протягом місяця є право на подання апеляційної скарги. На момент, на сьогоднішній день апеляційна скарга військовою частиною не подана, тому протягом, коли сплине термін місяць, нами буде подана заява до суду про видачу на руки копії рішення та виконавчого листа для того, щоб звернутися до виконавця та стягувати ці кошти на користь військовослужбовця вже в примусовому порядку, так як першочергово, як я вже зазначала, військова частина відмовилась добровільно виплатити ці кошти у позасудовому порядку. Додатково ще, що нами виконано. Після отримання цього рішення суду на стадії подання позовної заяви нами було заявлено про те, що військовослужбовець-позивач поніс витрати на правову допомогу адвоката і що в майбутньому нами буде подано клопотання про ухвалення додаткового рішення про стягнення витрат на правову допомогу.
В такому випадку ми так і вчинили, власне кажучи, ми отримали рішення. Протягом 5 днів після отримання такого рішення ми подали заяву про ухвалення судом додаткового рішення по цій справі з метою стягнення витрат позивача на правову допомогу адвоката. Суд ухвалив додаткове рішення, частково задовольнив наше клопотання, тобто частину коштів, які клієнт поніс на правову допомогу адвоката, йому ще має бути сплачено військовою частиною. Також на це додаткове рішення ми отримуємо копію його та виконавчий лист, після чого звернемось до виконавця для примусового стягнення цих коштів саме з військової частини. Ось такі в нас новини, тому все ж таки, якщо ви перебували на лікуванні за вказаний період, коли ще діяла редакція постанови 168 Кабінету міністрів України від 21 січня 2023 року, то є можливість стягнення додаткової винагороди військовослужбовця за час перебування на лікуванні, на стаціонарному лікуванні загального захворювання. Тому все ж таки не безнадійно військовослужбовцям, ми знаємо, що багато не доплачувалися кошти і вони не зверталися за захистом своїх прав, але це все ж таки необхідно робити, так як наші захисники мають отримувати від держави відповідну також віддачу. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, ставте свої питання, лайки, підписуйтесь на наш канал, переходьте за посиланням на Telegram-канал. Будемо раді вам відповісти та надати вам консультацію чи будь-які питання розібрати разом з вами. Дякую за увагу.